Мене звати Галина Гелем, я мама військовослужбовця, який звільнився з полону двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Народився сьомого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Як почалася війна, пішов у військкомат. Чим у лютому дві тисячі двадцять третього року був переведений у чотириста дев'ятнадцятий батальйон стрілецький. Ну і вже з цим стрілецьким батальйоном він поїхав у Константинівку, там вони зупинилися. Ми його не обговорювали, ми його не оскаржували, ми його не стримували. Ну, Ярослав такий по натурі, що не було ні відмовлень, ні відговорювань його, ні розраджувань. Ми, ми його підтримували в тому, що він пішов. дев'ятого липня він перетелефонував, що йде на завдання, і ну, це для мене було якимось таким, ну, стресовий якийсь такий стан. Ну, я так якби, ну, відчувала, передчувала, не знаю, ну це не можна сказати, що відчуття, передчуття, це зараз можна так присвоювати такі е, імена тим почуттям. Ну, в той час схвилювалася, дуже була схвильована. Ну, але пішов на завдання, і він дванадцятого липня мав вийти би на зв'язок. А дванадцятого липня я відкриваю в телеграм-каналі, дивлюся, що телефон був в онлайн, я пишу «Ти де?» Ну, а він не прочитав. Ну, це, скажімо, для мене було сигналом, що не відповів, бо, в принципі, у нас з ним була домовленість, що при можливості він мені зранку ввечері телефонує, щоб я, щоб я знала, що все гаразд. Ну і е, дванадцятого липня він не вийшов на зв'язок, повідомлення не прочитане. тринадцятого липня я вже перетелефонувала в частину до м, Василь Мощук, що він залишив мені номер телефону для зв'язку в якихось таких ситуаціях. Ну, Василь мені сказав, що щось їх поїхали міняти, щось там не цей вот, мають сьогодні поїхати міняти. Ну, день ще так, як би сказати, я вичікувала. Ну, а чотирнадцятого липня це вже був такий самий у мене напружений, хвилюючий день. Ну, уява вже починала вимальовувати всякі картини, ну, гнала їх ті картини з голови. Ввечері йшла додому по дорозі, ну, як і кожна мама, як і кожна людина, до вищих сил. І е, через півтора години я отримала відео, що вже з російських пабліків десь скинули, що виступають цих вісім чоловік, що вони попали разом в полон, що вони в полоні. Ну, тобто я вже один день мала такого дуже переживань сильних, ну а потім вже просто знала, що в полоні, ну, значить, живий, здоровий.
Це свого роду було якесь трошки полегшення.
Ну, я, я вважала, що я щаслива. Бо тому це, то, що в полоні, це, це значить живий. У березні двадцять четвертого року дзвонила, ну, одна із родичів, що Ярослав попав з її родичем в полон, сказала, що до неї прийшла інформація, що її Там, я не пам'ятаю, чи син, чи е, брат е, у Луганській області в Суходільській колонії, і що Ярослав з ним. Ну, зі мною не зв'язувалися. Зі мною зв'язалися аж перший раз у березні вже двадцять п'ятого року, і вже сказали, що вони були в Луганській області в Суходільській колонії, а у грудні двадцять четвертого року їх перевезли у Кемеровську область, у Маріїнськ місто, в тюрму. Там ще один, що вони спілкувалися у Суходільській колонії, то він мені задзвонив, теж сказав, ну, що Ярослав там же. Ну, тобто я вже інформацію про місце перебування Ярослава, так, що в якому він стані, то отримувала, ну, в двадцять п'ятому році. Всі відзначали його моральний стан дуже хороший. Казали, що навіть підбадьорював там інших, хто, хто біля нього був, ну, не знаю як. Ну, тільки от казав, дуже худий. Так, дуже худий. Я просто знала, що нічим не допоможу, як мені буде прикро, погано, і я буду себе в пригніченому стані почувати. Я не давала собі волі негативним почуттям своїм. Я завжди дивилася на те, що раз він живий і здоровий, і я про це знаю, значить він приїде і все буде добре. А шосте серпня мені приснився сон. Ще сказати до слова, я не плакала цей весь період. Я ну, не вважала, що сльози мої що-небудь допоможуть, і що потрібно плакати і горювати з того приводу. А от на шосте серпня мені сниться, що стоїть Ярослав у якійсь, ну, така чорна кофтина якась така. І як я побачила, це та кофтина, в якій він приїхав. Це от вона реально була та кофтина. І він так стоїть десь на віддалі тридцять метрів від мене. І я до нього прибігаю, я його обнімаю з всією силою і йому так говорю: Ярослав, я так тебе люблю, я так за тобою скучала. Я так плакала. Списки, ну, то ж теж з тих російських пабліків, тих тисячу чоловік, що їх там готують на обмін, чи не готують на обмін, чи навпаки не хочуть міняти, ну, всякі слухи, всякі різне. Ну, Ярослав був в тому списку. Ну, і потім фотографія ж теж та появилася у е, телеграмі. Ми знайшли Ярослава там, звичайно. Ну, і, ну, ясне діло, що це вже було для мене якимось сигналом на фоні тих подій, які там відбуваються, і з списками, хто куди передає. На фоні тих подій, то, ну, одним словом, що я вирішила двадцять першого числа, я тут сиділа на роботі. Я навіть, я не пам'ятаю навіть, що стало поштовхом, що я кажу, я їду в Київ. Я беру квиток на Київ, і двадцять четвертого поїхали в лікарню в Чернігів, вже на раз нам це сказали, приїхали, і там справді було багато людей, що е, чекали на обмін. Ми зрозуміли, що той обмін, значить, який планується, бо там і військові, і поліція, і люди з, е, зустрічаючі. Ну і вже стоячи там під е, Цією під входом до місця, куди привозять наших хлопців, мені десь трошки по третій, п'ятнадцять чотирнадцять, п'ятнадцять сімнадцять, задзвонили з ес бе у і сказали, що Ярослава обміняли. Ну і вже потім ми стояли, чекали там. Він мені не дзвонив з дороги, і ну, потім, як він сказав, то він не очікував, що е, нас побачить. Ну як, не очікував, що його будуть зустрічати, і побачив вже, як вийшов з автобуса. Я свій день народження не відмічала. От він, він ще не був в полоні, він ще як тільки був на е, службі, то я казала, що я відмічу свій день народження після того, як він вернеться. Ну, тобто я м, три дня народження, можна сказати, не відмічала. І так само і до... Скільки я отримала привітань з поверненням Ярослава, це просто неймовірна кількість. Це люди, я дуже щиро дякую кожному, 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 хто зі мною чекав, хто радів зі мною. Ну, це просто дякую.